Сьогодні у нас розпаковка посилки від магазину SHEMY Shop та одноіменних товарів їхнього бренду. У нас тут будуть гель-лаки, гель-фарби та лак Мойра, які я замовляла. Посилку я ще не відкривала і будемо робити це разом з вами. Спочатку нас зустрічає така візитівка, там де є контакти та знижка на наступне замовлення та знижка при фото та відеовідгуках. Відкриваємо посилочку. До речі, посилка дуже гарно пахне. Перше у нас, що тут є гель-лак. Це у нас чорний колір, має гарну пігментацію, але ми з вами потім все перевіримо і нанесемо на тіпсу, щоб подивитися, яку ж він має пігментацію. Далі в мене білий гель-лак, до речі, дуже яскравого холодного відтінку, такий, як я люблю, і кажуть, що він лягає в один шар. Це ми з вами також перевіримо. Далі в мене є цукерочка, потім дві баночки в мене гель-фарби, чорна та біла гель-фарби без липкого шару. Також ми подивимося, як вони будуть наноситись та промальовуватись. І у мене є ще такий набір лак Мойра сріблястого кольору, який дає металевий ефект та спеціальний закріплювач для цього лаку. Ми також його нанесемо на тіпсу та подивимось, який воно дає ефект. І дві наліпки на тіпси для наших гель-лаків. Ну що ж, приступаємо до тестування наших товарів. Спочатку я беру білий гель-лак і наносимо на тіпсу. Обіцяють, що він лягає в один шар. Зараз це ми з вами перевіримо. До речі, консистенція дуже зручна і дійсно гель-лак лягає в один шар. Дуже пігментований та має холодний відтінок. Тіпса перекрита рівномірно, гарно запігментований гель-лак, тому відправляємо в лампу на одну хвилину. Далі я беру чорний гель-лак, також кажуть, що він лягає в один шар, тож з вами також його протестуємо. Прокрашую тіпсу. Дійсно, він лягає в один тонкий шар, має дуже гарну пігментацію та зручну консистенцію. До речі, цей гель-лак також просихає за одну хвилину. Далі у мене лак Мойра, який має сталевий ефект. Сушити його потрібно на повітрі. Промальовуємо нашу тіпсу та чекаємо, коли висохне наш лак. А поки ми з вами перейдемо до наступного товару. Це у мене гель-фарба чорного та білого кольору. Я вже їх відкрила. Як бачимо, що гель-фарба має в'язку консистенцію, на перший погляд також має гарну пігментацію. Але ми з вами зараз перевіримо. Я візьму свій тонкий пензлик і з вами спробуємо щось намалювати. Малювати я буду вензеля, як і завжди. З перших кроків я бачу, що фарба лягає дуже гарно, вона не розтікається, дуже має гарну пігментацію. Для вензелів це ідеальний варіант. І також спробуємо ще на тонких лініях, чи буде запігментована тонка лінія в один шар. Промалювали. І, як бачимо, так можна використовувати для тонких ліній. Також, я думаю, можна його використовувати, звісно, і для френчу, як чорну, так і білий гель фарби. І що дуже важливо, гель-фарба не розтікається по поверхні, незважаючи на те, що ми малюємо по матовому топу, все ж таки не всі гель-фарби ідеально лягають на поверхність. Цією гель-фарбою я задоволена. Далі я візьму білу гель-фарбу, знову ж таки, і спробуємо з вами також промалювати декілька рухів. Також я малюю декілька завитків вензелів. Як бачимо, знову ж таки, гель-фарба також гарно пігментована, гарно тримає форму, не розтікається. До речі, гель-фарби – це без липкого шару. Ними можна малювати по топу. Також тестуємо тонкі лінії. Гель-фарбу я просушувала 2 хвилини, просохла вона дуже гарно. Нагадую, знову ж таки, що це гель-фарба без липкого шару. Гель-фарбами я задоволена, тому, звісно, буду користуватися в своїх МК та, звісно, з клієнтами. Далі повертаємося до нашого сріблястого лаку. Просушили, до речі, сушити його потрібно 2 хвилини. Далі я беру закріплюючий топ, наносимо та чекаємо 8 хвилин. А далі ми можемо вже перекривати звичайним топом. Звісно, всі матеріали я спочатку тестую на собі, особливо я хочу протестити цей сріблястий лак, як він буде в носі, і потім, звісно, вам це покажу та розкажу. Також залишаю вам контакти, всі посилання на магазин, якщо ви захочете щось замовити, я залишу в описі під відео.